Так, вітаю, панове. Сьогодні розглянемо двійкова, десяткова та шістнадцяткова системи. У сучасній інформатиці використовують переважно три системи числення: двійкова, шістнадцяткова і десяткова. Десяткова – це наша система, двійкова система числення використовується кодування дискретного сигналу споживачем, якого є обчислювальна техніка. У цій системі числення для представлення числа застосовують знаки 0 і 1. Переваги двійкової системи. Для реалізації двійкової системи цифр необхідні технічні пристрої з двома стійкими станами. Струм є, струму нема, світло є, світло нема, ну і так далі. Подача інформації по засобах лише двох станів надійне та перешкодостійке. Для виконання арифметичних операцій використовується простий апарат алгебри висловлювань, булєвий апарат. 16-кова система числень використовується для кодування дискретного сигналу, споживачем якого є добре підготовлений користувач, фахівець у галузі інформатики. Знаки, що використовуються для представлення числа десяткові цифри від 0 до 9 та літератури латинського алфавіту А, Б, С, Д, Е, F додатково додаються. Та десяткова система числення використовується для кодування дискретного сигналу, споживачем якого є так званий кінцевий користувач. Не спеціаліст галузі інформатики, очевидно, що будь-яка людина може виступати в ролі такого споживача. Знаки, що використовуються для представлення числа, цифри від 0 до 9, всього їх 10. Для розрізнення системи числення, в яких представлені числа, вводять додаткові реквізити. Нижній індекс праворуч від числа виглядає у вигляді цифри, яка представляє ту чи іншу СС систему. Та класифікація ЕОМ1 за принципом дії: аналогові, цифрові, гібридні. Аналогові АВМ безпосередньої дії працюють з інформацією, поданою у непреривній формі. Цифрові ЦВМ дискретної дії працюють з інформацією, наданою в дискретній формі. Гібридні комбіновані дії, що поєднують переваги і тої, і тої. Використовуються для керування складними швидкодіючими техпроцесами, комплексами. Та призначення для універсальної проблемно орієнтовані спеціалізовані і за етапами створення покоління 50 роки ЕМ та електронних вакуумних лампах 2, друге покоління 60 роки ЕМ на напівпровідних приладах на транзисторах. Третє покоління ЕМ на напівпровідникових інтегральних схемах містять сотні тисяч транзисторів. Четверте покоління 80-ті роки на інтеграмах мікропроцесорах. І п'яте покоління на десятки паралельно працюючих мікропроцесорів. Ну і сама система числення виглядає наступним чином. Одиниці вимірювання кількості інформації: біти, байти, кілобайти, мегабайти, гігабайти, терабайти, петабайти. Зверніть увагу, що 1, 0, 24, да, ну, предыдущі. Основні позиції системи числення інформатиці: двійкова, десяткова, шістнадцяткова. І ось показано, як двійкова виглядає.
Десяткова, так, і шістнадцяткова. Да, до 9, а потім А, Б, С, Д, Е, F. Замість 10 А і так далі. Далі показано, як вісімкова є, як вона перераховується. І переведення чисел у різні системи числення з десяткової у двійкову ділиться, от 41 ділиться на 40, це 20 на 2, 20 на 2, 20, нулі, одинички як виходять, якщо 41 одиничка випадає, то 1. І потім читається 1, 0, 1, 0, 0, 1. Це буде 41. Так, ну і ось. 41 в десятковій, це ось оце в двійковій. За двійковій у десятковій 2 десят, переводимо назад. Да, то ми переводили в двійкову, тепер в десяткову. Одиниці в двійковій числі змінити на двойку і піднести її до степені, що відповідає розряду. Здається, у зворотному напрямку від нуля. Значить, ну, в степені та розряду 1, 0, 1. Так, виходить 2 в степені 5. Підписуємо, да, 0, 1, 2, 3, 4, 5 цифри. І тоді 2 в степені 5. Так, 2 в степені 3, бо ось та тройка. Нулі ж, значить, це 2 в степені 0, ну це 2, 2, 2, 32 плюс 8 плюс 1. 2 в п'ятій степені буде 32, 2 в третій 8, 2 в нульовій одиниця. 41 в десятковій системі. З десяткової шістнадцяткову послідовність те ж саме. От 10, 11, 12, 13, 15 це А, Б, В. І тоді, відповідно, 12, 25 ділимо на 16 по 76, потім 16 ще раз 64, і виходить 4, це 9. Ось 4, це 9, 16. 16 десяткову навпаки переводимо. Да? Кожне значення 16 і виходить розряд 5А, 1, 0, 5, 16 на 1, 10, 16 на 0, 90 в 10. Так, переведення чисел з десяткової системи числям в довільну та навпаки. Ну, ось, через класи. Призначити в журнал створення уроку на базі цього. Так, опис уроку цілі, навчальне розвивальне місце я скопірував. Так. Оп. І повторимо правила поведінки. Да, тобто, перед тим, як учити, не можна отак себе вести. І далі, як система десяткова, двійкова у нас переводиться десяткова, двійкова, вісімкова, шістнадцяткова. Ось приклади. Так, розгорнутий запис числа. Чому дорівнюють номери розрядів і тестування, як це проводить. Основні поняття системи числення. Так, тут інформації мало, тому прибираємо.
От так от. <clears throat> Далі десяткова, двійкова. Є така, ну і алгоритми переведення. Визначити основну систему числення, розставити номери, записати розгорнутий запис, обчислити суму. Ну і приклад поданий. Як це робиться? Калькулятором, вводимо отримані вирази, ну і завдання. І треба розрахувати. Так, оці завдання порахувати. Переведення цілих чисел в двійкову показано як і навпаки. Так, ну і ось ділення, як і відповіді. Дано приклад, треба розрахувати. І вісімкова система, як вважається, ми ділимо на 8. Так, розв'язування, ну і відповідь. І обрати файл. Так, і 16-кова. Ось вона, ця система. І ми її отак обчислення. 16-кова система, як переводиться, ділимо на 16, 8, 6b. Так, і ось відповідь. Треба розрахувати. І <clears throat> ось у нас дано приклад. Так, і завдання, яке треба розв'язати. Дякую за увагу.